Свято Воскресіння, хай лунає пісня, Богові хваління, наш Ісус воскрес, Він воістину воскрес, Він воістину воскрес. Сонечко нам сяє, і пташки співають, Бога прославляють, наш Ісус воскрес, Він воістину воскрес, Він воістину воскрес. Свято всім народам, Бог нам дав свободу, від гріха і смерті визволив наш Спас. Він воскрес і любить нас, Він воскрес і любить нас.
За далекими лісами, за далекими морями жили були мама й тато з дочкою і сином молодцем. Діти були неслухняні, і допомагати їм було нудно. Дочка в дзеркало завжди дивилась, а синок сердитим був.
Їду я на 3 дні у справи. Залишайтеся ви з мамою. Слухайтесь, допомагайте в усьому, а на Пасху я повернусь, будемо разом святкувати.
Діточки, допоможіть картоплю почистити.
Мамо, та я ж можу порізати. Я краще піду нові буси вдягну. Ще чого, не чоловіча це справа. Наша справа воювати.
Мама трудиться сама, їй нема ні відпочинку, ані сну. Діти на це не звертали уваги. Їм до цього немає ніякого діла. І ось мама захворіла.
Донечко, принеси, будь ласка, мені скляночку водички, а то щось жарко мені.
Ой, а у нас вся вода закінчилась. Я сходжу на річку по неї. Почекай, мамо.
Підходить до річки, нахиляється, любується своїм відображенням.
Яка ж я красива і добра, пішла для мами за водою. Ось тато приїде, новеньке платтячко привезе.
Синочок, сходи, будь ласка, на річку. Щось твоя сестричка довго не повертається. Не трапилось часом лихо яке?
Добре, мамо.
Не дійшов синок до річки, в бійку зразу він поліз. Він забув і про сестричку, і про маму він забув. А підкралася тим часом вся із чорного піску до самотньої похмурої мами, і в дім ввійшла журба.
Ой,
Ну що, забули про тебе діти? Ха, не потрібна ти їм.
Ні, мої діти мене люблять.
Звичайно, ти знаєш, що сьогодні Страсна п'ятниця. В цей день Ісус на хресті помер теж, тому що він був нікому не потрібен. І ти помреш.
Ні, я не можу покинути своїх дітей.
Ти, однак, підеш зі мною.
Мамо, мамо, де ти?
Вашу маму журба забрала. Вона завжди забирає тих, хто нікому не потрібен.
Нам потрібна наша мама.
Якщо ви справді любите свою маму, то ви можете її врятувати. Потрібно знайти замок, де живе журба. І в пасхальний ранок, поки сонечко встає, попросити у мами прощення. Ми врятуємо її. Для цього потрібно забути самих себе і попросити допомоги у того, хто завжди з нами. Ідіть на захід. А у кого просити допомоги? Хто завжди з нами?
Не знаю. Раніше мама була завжди з нами, а тепер її немає.
Пішли. Треба встигнути. Залишилось тільки 2 дні.
Ідуть діти, йдуть, день і ніч. Хто ж їм може допомогти? Самим прийшлось дрова рубати і навчилися суп готувати, як менш кожен їсти старався, але хліба лиш шматок лишився.
Агов, це моя булочка, віддай її мені.
Ні, це моя булочка.
Що сталося?
Я тут булочку знайшла, а вона у мене забрала і не віддає її.
Ні, я перша знайшла булочку. Ех ви, битися це погано. Ану помиріться. Ідіть до своїх сімей, вони вас чекають. Скоро Пасха.
Ха, помиріться, а булочка то одна.
Нате наш хліб. Вам на двох вистачить.
О, дякую.
Як син забіяка нас здивував, двох таких самих, як він, помирив. Останній хліб віддав з любові. Забув він, мабуть, сам себе.
Ох, я так втомилась.
Давай відпочинемо.
Добрий день, а куди це ви йдете?
Йдемо в замок журби, маму свою виручать.
Тоді вам треба показати дорогу. Хочете, я Допоможу.
Звичайно, хочемо.
Але ти за це віддай мені свої прикраси. У нас завтра буде свято Пасхи. Господь воскрес в цей день. І я хочу бути красивою.
Як же може воскреснути мертвий?
Господь може все. Він сильніший навіть смерті.
Звичайно, візьміть, вони мені більше не потрібні.
Дякую. Ну ви йдіть по стежці і вийдете прямо до замку, де живе журба. До побачення. Бог в поміч.
До побачення.
Дивовижне діло, дочка бус не пожаліла. Мабуть, не дарма пішли, порозумнішали, змінились і добрішим кожен став, наче хтось допомагав.
А ось і замок.
Який високий, і дороги ніякої не видно. Як же ми туди потрапимо?
Уже ніч. До сходу сонця залишилось зовсім небагато.
Що ж робити? Хто може нам допомогти?
Ой, дітки, що ви тут так пізно робите?
Нам дуже потрібно потрапити в цей замок. Ви можете нам допомогти?
Ні, я дуже поспішаю на свято Господа нашого Ісуса Христа. А ви попросіть допомоги у того, хто завжди з нами.
А хто завжди з нами?
Господь Ісус Христос.
Але ж він помер.
Але все рівно Бог завжди з нами. Ви помоліться і побачите, Він допоможе, а мені треба йти, наближається ранок.
Дорогий Ісусе, Тебе розп'яли за наші гріхи, але Ти воскрес на третій день, тому що Ти Бог, і для Тебе немає нічого неможливого. Допоможи нам спасти нашу маму, і ми разом будемо святкувати Твоє Воскресіння.
Дивись, замок тане.
Ура, мама! Мама, ура! Вибач нам, ми тебе любимо.
Христос воскрес, дітки!
Воістину воскрес.
А тепер давайте підемо додому, нас там вже тато чекає, і будемо святкувати Воскресіння Ісуса Христа.
Богу навіки слава вічна в небі і на землі повік. Хай же тобі лунає
Від дітей твоїх. Боже, даруй нам милість, даруй навіки благодать. Пісня нехай до неба лине, будем ми співать. Богу хвалу і поклоніння в цей час людей в серцях твоїх. Вдячні за вічний дар спасіння від дітей твоїх. Любий і вічний наш Спаситель, двері до неба нам відкрив. Дивний наш Бог і наш Учитель, з нами будь завжди. Дивний наш Бог і наш Учитель, з нами будь завжди.